Всім привіт! Сьогодні будемо випікати ось такі чудові мафіни бананово-шоколадні. Залишайтесь та починаємо приготування. Починаємо приготування наших мафінів. Тут в мене є яйця, цукор, борошно, сода, порошок до печива, какао, банани я ось так перемняла виделкою, масло м'яке, шоколадна крихта. Всі інгредієнти напишу під відео, також рецептуру. Але зараз ми починаємо наше приготування, переглядайте відео та залишайтесь. Яйця з цукром збиваємо до пишної білої маси. Яйця збили до ось такої білої піни. Додаємо сюди наші бананчики і міксером далі збиваємо. Сильно не збиваю. Мука, какао, порошок до печива та сода. Буду додавати в два прийоми та збивати міксером. Ще поміж цим, як ми додаємо муку, я додам наше масло та збиваємо. Я вже дала другу муку, другий прийом. Сюди я всипаю подріблений шоколад або шоколадну крихту. І це все блендером збиваємо до готового тіста. У мене форма для кексів металева, і туди я вставила ось такі паперові стаканчики. Захотілося мені ось таких синьо-жовтих та біленьких. Можете випікати в звичайних кексових формочках, силіконових, кому як зручно. Я взяла тісто на 12 великих мафінів. Я буду накладати багато, так як формочки у мене високі. Якщо ви будете пекти кекси просто в формочках, то тісто на пів порції менше.
Ось мої мафіни. Відправляю в розігріту до 180 градусів духовку на 30-40 хвилин, залежно від розміру кексів, мафінів і вашої форми. Приготуємо крем для наших мафінів. Мафіни в мене ось такі спеклись, ось такі великі вийшли, класні. Можна менші пекти, у мене є і менші. Так, я збила масло до біла, дала 60-70 грам цукрової пудри. Тут у мене є сир домашній. Зараз вам покажу. Я його перебила блендером погружним та перемолола на дрібненькому ситі м'ясорубки. Ось так, бачите, він зовсім є без грудинок. Я дала 50 грам десь сметани до нього та дала 2 чайні ложки меду, тому що можна дати згущене молоко. 50 грам я не давала, так як я не маю, і дала мід. Ось. Тепер до масла збитого я додаю збитий сир. Перебитий без грудочок. Якщо у вас крем, сир маскарпоне, це взагалі чудово. Та на дуже маленькій швидкості міксера я це збиваю. Можна перемішувати лопаткою, але в мене маленька швидкість, тому я ось так переб'ю. Крем виходить без крупинок. Бачите? Він такий повітряний. Беру кондитерський мішок та насадку, перекладаємо. Ось така в мене насадка. І оформляємо наші мафіни кремом. Зверху прикрашаємо за бажанням. Можна зовсім не прикрашати. Кому як подобається. Ось мафіни готові. Крему вистачає на 12. Ось так. Мафіни готові. Ось такі великі. Крем, смакота. Всерединці покажу ось такий мафін. Шоколадна крихта, банановий аромат. Дуже смачно. Пробуйте рецепт, підписуйтесь, ставте лайки та смачного!